Вітаю на каналі. Прес-форма для кормушки нуклеусної вже готова. Зараз залита третя деталь. Перша деталь вийшла брак. Ось бачимо, це друга деталь. Вже вийшло чудово. Є пази для сіточки, паз, щоб вставити розділювальну решітку 3 мм. Буду використовувати нікот, цей не нікот, лисонь, там вони 3 мм товщини. А нікот то 2,5 буде, мабуть, за свободно там. Кормушка займає простір двох рамок. Ось тут є корпус нуклеусний, шестирамочник. І ось так от воно плотненько стає. Висота тут фальця 2 см. Так само і кормушка, ну, в рівень з фальцями. Є місце, щоб поставити кришечку, глибина 5 мм. Ну, я думаю, 4 мм якісь фанеру або ПВХ можна сюди поставити. В принципі, результатом я задоволений. Я ще не вираховував, скільки тут в одне відділення сиропу йде, ну, корму. Ну, я думаю, з грам 400 буде. Один раз підкормив 400 грам і нуклеус залив одну рамку, грубо кажучи, одну рамку нуклеусну корму. Так що ось так. Якщо комусь щось цікаво, задавайте питання, буду відповідати. Дякую за увагу.